Добрий день! Вітаю вас! Всім побажання мирного неба, спокою. А давайте з вами разом спитаємо Запорізький напрямок. Що буде на Запорізькому напрямку для російських військових на окупованих територіях Запорізької області, що чекає ворожі війська у найближчий час, у найближчу неділю з 15 по 22 березня? Що чекає російських військових на окупованій часті Запорізької області? О, вони там дуже багато працюють по військовій справі, планують хитрі події. Так, дуже вони працюють і планують коварний план в окупованих Запорізьких областях. Будь ласка, що вони будуть робити, ви можете підсказати нам? Так, підсилюватися будуть. Вони на Запорізькому напрямку дуже підсилюються. Дуже підсилюються. Опять сімерка. Вони розуміють, що можуть бути визволительні події на Запорізькому напрямку, і вони підсилюються. Зрозуміли, ворожі російські війська підсилюються на окупованих території Запорізької області. Що вони планують робити? Що здійсниться їхні наміри на цій неділі з 15 по 20? Да, вони, смотрите, вони все время ждуть підсилення оружия. Ждуть. Вони ждуть, і воно типа йде. Но вони, їм цього мало, вони сумні. І чим же їхні плани завершаться?
Якесь буде в них прояснення. Вони будуть самодовольничать, вони будуть показувати, що в них все добре, що в них все є, замість того, що в них немає нічого. Карта безденежья, карта без оружия. І чим же їхні ці події всі завершаться на Запорозькому напрямку ворожих військових? Завершаться вони. Будуть вони опять чекати свого оружия, будуть обманувати, що воно є. Обман. І будуть работать, работать, а не буде і того оружия стільки, скільки надо. І будуть в обман вводить в страх, в обман, маніпуляції. І чим же діло все закончиться на Запорізькому напрямку? Буде визволительні події. Будуть визволять Запорізький напрямок наші українські війська. Дьявол, ворог, в ілюзіях. Він нічого не може зробити. Нічого не може зробити. Іде завершення процесу на Запорізькому напрямку. Іде ЗСУ з добрими новинами. І буде так. Ідуть військові на Запорізький напрямок, там іде план, і все це, те, що вони розказують, буде в них підсилення, що вони там дуже такі крепкі, сильні. Це все слова. Для ЗСУ, для українських військових, Запорізький напрямок. Но рішають всі мужчини рішають ці вопроси по Запорізькому напрямку. І дуже, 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 дуже вони успішно це все рішають. Що вони зроблять? Вони мастерськи погонять Оттудова чужих людей, ворогів погонять. Як це в них вийде? Дуже гарно. Під руководством імператора велику працю вони будуть відпрацьовувати по захисту Запорізької області. Буде сум, будуть втрати. Запорізький напрямок буде визволятися. І будуть дуже гарні новини, що території Запорізької області будуть вертатися додому. Землі України будуть вертатися в Україну. Бо це є вищий закон справедливості. Чекаємо гарних новин. Порада мирним жителям, які знаходяться на окупованій частині Запорізької області. 3. Знайте, що ви на своїй землі. Подумайте про свої деньги, про свої ресурси. Окупаційні війська будуть виганятися українськими військовими. Війна, уже все готове для того, щоб окуповані частини Запорізької області визволять. І буде так. Хай буде так. Всім добра, миру і спокою. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, лайки. На все вам на добро.